Сьогодні готуємо полтавські палюшки, і це супер смачно, готуємо. Для цієї страви картоплю або відварюють, або запікають в духовці. Сьогодні я буду її відварювати. В мене майже вісімсот грам картоплі. Картопля готова, додаю сіль, роблю пюре. В мене сорт картоплі той, який дуже крахмальний, підходить також на деруни. Потовкти і відставити її до кімнатної температури, хай охолоне. А поки приготую заправку. Беру або сало, або почерьовку. Сьогодні просто шматок сала. Ріжу на кубики. Взагалі, які вам подобаються шматочки, так ви і ріжете. Я це роблю так. Кількість цибулі залежить від того, як, як багато ви любите цибулі. Сьогодні я взяла одну середню. Також нарізаю кубиком. Насправді не важливо, як ви його поріжете. Головне, щоб вам це подобалось і все. Відправляю відразу цибулю з салом смажитись. Картопля охолола, додаю одне яйце та борошно. Так як в мене картопля приблизно вісімсот грам, я додам борошно сто вісімдесят. На кілограм картоплі йде двісті тридцять — двісті п'ятдесят борошна. Це ви вже е, маєте бачити по тісту. Але багато не можна додавати борошна. Краще потім присипати, якщо буде приліпати. Дивіться, нам не треба вимішувати тісто. Це як пісочне тісто. Чим дужче ми його місимо, тим гірше буде результат в готовій страві. Нам треба об'єднати три інгредієнти і все. Додаю борошна небагато, так, щоб тісто не прилипало до столу дуже сильно. І я вже поставила воду. Ця страва готується дуже швидко. Вода вже майже закипає. Воду підсолила.
Бачите, тісто не то, щоб вимішую, а збираю докупи його. Ще це тісто не можна надовго залишати. Або відразу його відварюйте, або відразу його в морозильну камеру. Заморожуйте, робіть полуфабрикати і потім можна його готувати так, як звичайні вареники або пельмені. Все готово. І надовго не залишайте його. Максимум на п'ять хвилиночок. І починайте його готувати. Чому називаються палюшки, як мені пояснили <laughs> знайомі з Полтавщини, бо вони нагадують пальчики. Зараз побачите, у кожного свої пальчики, є різні пальчики у нас. Якщо прилипає, обов'язково додавайте борошно. Готово! <laughs> Як пальчик. Можна робити як або вказівний, або як мізинчик. Ось цей менший. Але робіть однакової форми на одну загрузку. Вода закипіла. Це та вода, в якій варилась картопля. Буду в ній варити, не бачу в цьому нічого поганого. Все відправляю палюшки в вогонь високий, нагрів плити високий, максимально. Треба, щоб вони швиденько закипіли. Я, мабуть, навіть не буду перемотувати відео, щоб ви побачили, як швидко вони варяться. Як тільки закипіли, ось під кришкою, я бачу, закипіла вода, я відкриваю кришку, зменшую трошечки нагрів, щоб вони сильно не вискакували з кастрюлі. До однієї хвилини, не більше. Киплять, все добре. І достаєм. Інакше почнуть розповзатися. Та і картопля там готова. І там варитися <laughs> немає чому. Все, бачите, достаю. Навмисно не стала перемотувати відео, щоб ви бачили, як це швидко готується.
Здобрюємо нашу страву шкварками з цибулею. І якщо є бажання, хай це буде якась, можливо, зелень. В мене буде петрушка. І так гарніше страва виглядає, і смак, як на мене, кращий. Вони виходять дуже пухкі, пухкі і ніжні. Це неочікувана страва з таких простих інгредієнтів. Це супер страва. Це дуже смачно, дуже швидко на обід або на вечерю для всієї родини. Я, я вам бажаю спробувати цей рецепт та насолодитися полтавськими палюшками.